Вітаємо шанувальників піксельних світів. Літня пора добігає кінця, і ми сподіваємося, ви добре відпочили. До вашої уваги нова експериментальна рубрика на нашому каналі, у якій ми коротко розповідатимемо, у що можна пограти цього місяця. Тож давайте поговоримо про другу половину серпня. Розпочинаємо із ностальгії дитинства, з перезапуску класичної гри тих часів, назва якої DuckTales Remastered. Про намір випустити ейч ді ремейк качиних історій Capcom заявили в березні цього року. Спільними зусиллями з Capcom над грою працювала студія WayForward. Все як і раніше. Головний герой бігає по рівнях, збирає цінності і розправляється з ворогами, стрибаючи на них. Поринути у спогади і знову взяти під керування самого Скруджа Макдака ви можете з тринадцятого серпня у Steam та пі ес ен, а в Xbox Live одинадцятого вересня. Також у вересні відбувся вихід другої частини Payday. Payday два – це досі та сама кооперативна стрілянка, розрахована на чотирьох сміливців. Нам знову запропонують грати за героїв першої частини гри – Вульфа, Чейнса, Далласа та Гокстона. Як і колись, ми будемо займатися грабуванням банків та іншими неподобствами. По мірі проходження завдань у гравців з'являтиметься все більше можливостей крафту та кастомізації. Розробниками є та сама студія Overkill Software. У наших краях гра вийде шістнадцятого числа для пе ка, Xbox триста шістдесят і пі ес три. Під кінець серпня заплановано реліз The Bureau ікс ком Declassified. Це стрілянка від третьої особи з тактичною складовою. Сюжет розгортається в шістдесяті роки на території США. Головному герою гри, агенту еф бе ер Уільяму Картеру, належить розібратися зі вторгненням прибульців на Землю і запобігти загрозі зникнення людства через якусь невідому позаземну силу. У підпорядкуванні гравця буде двоє колег. Історія розробки ікс ком неоднозначна. Через два роки після анонсу у дві тисячі десятому році гра трохи змінила концепцію і прийняла свій нинішній вигляд від третьої особи. Навесні цього року без усіляких розмов і попереджень було закрито офіційний портал проекту і видалені два трейлери гри на каналі YouTube. Але трохи пізніше відкрився новий сайт, проект переанонсовано і гра отримала назву The Bureau ікс ком Declassified. Тоді ж і стало відомо, що реліз відбудеться у серпні, а саме двадцятого числа у США та двадцять третього серпня у Європі. Гра розроблялася студією ту кей Marine для пе ка, пі ес три та Xbox триста шістдесят. Тоді ж, двадцятого серпня у США та двадцять третього у Європі виходить трешова, дахозносна, воістину безглузда та весела екшн-пригода у відкритому світі Saints Row чотири. Сюжет нової частини буде розвиватися через п'ять років після подій Saints Row The Third.
Голова святих стає президентом Сполучених Штатів. Пізніше, після виборів, стається вторгнення прибульців на чолі із Зиньяком. Останній закриває головних героїв у місті Стілпорт, щоб ті отримали усілякі суперздібності для боротьби з гуманоїдами. Ще на початку розробки гри виконавчий віце-президент тоді ще живої T H Q розповів про те, що четверта частина буде ще божевільнішою, ніж попередня. Розробили гру все ті ж Volition, а видавцем після спочинку T H Q стали Deep Silver. Гра вийде для П К, Xbox триста шістдесят і PlayStation три. дві тисячі тринадцятий рік не залишиться без Splinter Cell, і час Сема Фішера настане саме у серпні. У новій частині відомої стелс-екшн серії головному герою потрібно усоте врятувати світ, цього разу за особистим проханням президента С Ш А. Діятиметься через півроку після подій Conviction. Терористи загрожують серіями терактів у Америці, якщо влада останньої не виведе війська з їх країн. Аби подолати зло, наш Сем створює четвертий ешелон, у якому він сам і стає головним. Розробники пообіцяли, що у новій грі буде більше стелсу, ніж у попередній Conviction. Мовляв, Ubisoft зрозуміли свою помилку. Splinter Cell Blacklist вийде двадцятого серпня у С Ш А та двадцять другого серпня у Європі для Xbox триста шістдесят, П К, P S три і Wii U. Під самісінький кінець останнього літнього місяця з'явиться гра від студії Spark Unlimited і видавця Capcom Lost Planet три. Розробники розкажуть гравцям історію, яка відбувалася за багато років до першої Lost Planet, коли планета Eden три була скута льодами. Початок усьому покладе прибуття перших колоністів, яких прислала Невек. Протагоніст на ім'я Джим, що працює на вищезгадану компанію, допомагає добувати ресурси, необхідні для життя на землі. Під час приквела Джим буде пізнавати страшні таємниці компанії Невек. Серед нововведень у геймплеї додано рольові елементи із можливістю прокачування зброї та меха. Також обіцяють вільне переміщення по всій планеті, а не тільки на конкретній локації. У Європі снігові буревії на Едні три очікуються тридцятого серпня для П К, Xbox триста шістдесят і P S три. Також у серпні до П К вийде донині консольний ексклюзив у жанрі рубанки під назвою Castlevania Lords of Shadow. Події гри відбуваються у фентезійній середньовічній Європі. Нашого героя звати Габріель Белмонт. Одного прекрасного дня його повідомляють, що він може повернути свою загиблу дружину. Для цього йому потрібно знайти рештки якоїсь загадкової маски і з'єднати все воєдино. Головною зброєю Габріеля є бойовий хрест з висувним ланцюгом. Для нього можна відкрити близько сорока різних комбо по мірі проходження гри. Реліз Castlevania Lords of Shadow для П К заплановано на двадцять сьоме серпня. Ще одна гра у жанрі платформер, яка була ексклюзивом для консолей, Rayman Legends, вийде і для П К. Про це заявили Ubisoft в кінці липня. Ну а сам реліз назначений на тридцяте серпня для Wii U, P S Vita, Xbox триста шістдесят, P S три і П К.
Цікаво, що спочатку під час анонсу гри проект і зовсім значився як ексклюзив лише для Wii U. Нотка ностальгії у серпні прийде і від Activision, які видають гру у всесвіті черепашок ніндзя. Новою ігровою історією Мікеланджело, Рафаеля, Донателло і Леонардо клопочуться хлопці зі студії Red Fly. Відомо, що гра практично не буде якось перетинатися зі своїм мультиплікаційним походженням. Розробники заявили про бажання донести гру до більш дорослої аудиторії. Гра розрахована на проходження не лише самотніми вовками, а й у товаристві друзів. T M N T Out of the Shadows вийде двадцять восьмого серпня у Steam і Xbox Live і аж двадцять четвертого вересня у P S N. На цьому все. Як бачимо, кінець літа не дасть нам занудьгувати. Побільше вам ачівок і високої продуктивності. Бувайте!